Зараз на Окінаві перебувають близько тридцяти тисяч американських військових. Значну військову присутність на японських островах США зберігають від завершення Другої світової війни, коли після трьох місяців запеклих боїв американські війська захопили Окінаву. Військові бази США викликали невдоволення серед місцевого населення.
ただしそのろくじゅう代ななじゅう代先輩 たちというの はあの親から沖縄戦の記憶、えーと、記憶も伝わってきて いるので、で さらに自分たちも その
Люди, яким зараз по шістдесят-сімдесят років, пам'ятають про битву за Окінаву, їм про неї розповідали батьки. Вони брали участь у кампаніях проти військових баз і тому чутливо ставляться до цього питання.
Шум від літаків, військова техніка на дорогах і потенційна небезпека стали додатковими причинами спротиву військовим базам. А після зґвалтування дванадцятирічної дівчинки в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році трьома американськими морськими піхотинцями місцеві мешканці вийшли на масові протести. Проте зараз, очевидно, настрої змінюються. Опитування свідчать, більшість місцевих жителів вважають, що замість Окінави більше американських баз мають бути розташовані на основній території Японії. Однак молодь іншої думки.
にじゅう代になると反対の割合が 減ってきます。
Хоча розташування військових баз США не знаходить підтримки серед більшості, молодь вважає, що з ними нічого не можна вдіяти, оскільки військові бази тут вже є, але також, що вони необхідні і для захисту Японії.
ただし賛 成が上回るということはないんですけれども、でも 若者はやっぱり 米軍基地に 対 しては もうあるもの だから仕方がないんじゃない
Лише за кількасот кілометрів на захід від Окінави розташований Тайвань. Китай посилив військові навчання навколо острова, і це спричинило занепокоєння щодо ймовірного вторгнення. Мешканці Окінави остерігаються, що їхні острови можуть бути втягнуті в конфлікт. У грудні китайський авіаносець «Ляонін» пройшов через протоку Міяко просто біля головного острова Окінави.
ご指摘のような中 国から、あ るいは、え
Загроза для безпеки з боку Китаю стає все більш реальнішою.
Змінило ставлення до американських військових баз і повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
ー、いつまたアジアの中でも状況になっていくかっていうの は
Незрозуміло, чи може така ситуація трапитися в Азії. Я думаю, що на Окінаві багато людей вважають, що оскільки ніхто не знає, що може статися, необхідно до цього врешті-решт підготуватися.
誰 もわからないわけで、えー、そ こに対する備えが必要だと。
Мешканці Окінави під час спілкування з «Голосом Америки» висловили різні думки щодо присутності американських баз.
Якщо мир Японії захищено, я гадаю, це добре.
Питання Тайваню є проблемою. Коли я дивлюся новини про війну в Україні, я вважаю, що мати потужність армії США абсолютно необхідно.
Особисто в мене багато негативних асоціацій. Я це важко сприймаю, адже мої дідусь та бабуся теж пережили Другу світову війну. Тож я була би щасливішою без баз.
Тож сумне минуле і нині продовжує турбувати мешканців Окінави, а географічне розташування островів лишає їх на передовій геополітичної напруги. Ірина Шинкаренко, Генрі Ріджвелл, «Голос Америки», Окінава, Японія.